Часто нелюбов до себе не дає нам рухатися вперед, не дає нам досягати якихось цілей. Навіть якщо ми цього хочемо, навіть якщо ми ставимо це за ціль, але не можемо, тому що ми не впевнені в собі. Ми не любимо себе, не приймаємо себе. Ми завжди себе контролюємо, копаємося в собі, в чомусь звинувачуємо, критикуємо себе, ставимо в стан жертви, просто не любимо, не знаємо, не вміємо. Або часто це заблоковано, якась установка або блок, можливо, з дитинства, коли батьки недооцінили вас, коли батьки щось говорили таке, що залишилося це з вами, в вас, і зараз ваша внутрішня дитина це пам'ятає, і вона не може бути такою люблячою вами, як б хотіла. І ви, як жінка, теж, дивлячись в зеркало, завжди щось шукаєте в собі, щось вам в собі не подобається, якась критика, нелюбов. І це заважає. Якщо ти відчуваєш, що не можеш сама справитися, впоратися з цим, полюбити себе, я чекаю тебе в сеанс регресії, де ми знайдемо причину, де ми знайдемо тебе, і ти зможеш любити себе тою любов'ю, на яку ти заслуговуєш. Чекаю тебе в сеанс регресії, провідник твоєї душі.